Відколи я приїхала додому з Італії, свого чоловіка я не впізнаю просто. Та він був привітнішим до мене навіть тоді, коли мене 10 років вдома не було. Ми ж з ним щодня по телефону говорили, радилися, що і як робити, а тепер, коли я вдома поруч біля нього, він і слова не скаже. Зранку поснідає і на роботу йде, а з роботи приходить пізно, інколи навіть не вечеряє, хоча я завжди готую і залишаю на плиті. Я відчуваю, що з ним щось не так, але не розумію, що саме. Пробувала поговорити, але він не підтримує розмову, каже, щоб я не вигадувала. Але ж ми, жінки, відчуваємо, якщо щось не так. Я ж думала, у нас ці проблеми позаду, та виявилося, що ні. Мені 58 років, чоловікові моєму в цьому році буде 60. Одружилися ми з великої любові, були доволі молодими. У нас тоді нічого не було, але ми були щасливі. Особливо, коли у нас народився синочок, якого ми назвали в честь чоловіка Богданом. Так що у мене було два Богданчика, старший і молодший, заради яких я й жила. Ми з чоловіком жили добре, навіть не пригадую, щоб ми колись сперечалися з ним. Просто я його дуже любила і все йому пробачала. Що не кажіть, але спокій в родині в багатьох аспектах залежить від мудрості жінки. І саме на цьому тримався наш успішний шлюб. Ми собі так добре жили, що нам багато друзів і сусідів навіть заздрило. Але ніхто з них не знав, що насправді коїться в нашій родині. Коли нашому сину було 10 років, мій чоловік прийшов додому і оголосив, що у нього є інша жінка. Він нею дуже захопився і тепер не знає, що йому робити. У мене був вибір розлучатися з ним і відпустити його до коханої, або ж спробувати зберегти сім'ю. І я знову вчинила як мудра жінка. Вирішила все пробачити і рятувати наш шлюб. Адже чоловік був настільки розгубленим, що сам не знав, що йому робити. Ми тоді сіли, поговорили, згадали, як у нас все починалося. Я намагалась пробудити в ньому найприємніші спогади, які б спонукали його залишитися в родині, і мені це вдалося. Богдан сказав, що йому треба подумати, а через день оголосив, що все в минулому, він залишається зі мною і сином, а про ту жінку він назавжди забуде. Мені було цього достатньо, тоді я навіть не поцікавилася, хто ця жінка, до якої хотів піти мій чоловік. А даремно, бо вона повернулася в наше життя через 15 років і так неочікувано, що в це навіть повірити важко, що так буває. Наш син Богдан вирішив одружитися. Як годиться, ми запросили на знайомство батьків нареченої. Приїхала одна сваха, бо вона з своїм чоловіком давно була розлученою. Я відразу помітила, що мій чоловік змінився в обличчі, коли її побачив, але я й подумати не могла, що це та сама жінка, з якою у нього колись був роман. Оце так доля закрутила нами. Син про це нічого не знав, і я вирішила, що краще буде, якщо він нічого і не знатиме. Та й чоловік клявся, що все давно в минулому, і мені нема про що хвилюватися. А сваха робила вигляд, що ніколи нічого не було.
Я повірила і заспокоїлась. Ми одружили наших дітей, сваха забрала їх до себе жити. Але я не дуже хотіла, щоб мій син жив у них, бо не хотіла, щоб чоловік ходив туди і бачився з мамою невістки. Тому я вирішила, що поїду за кордон на 3-4 роки і зароблю молодятам на житло, щоб вони жили окремо. Чоловік мене в цьому підтримав, і я поїхала. Коли квартира для сина вже була придбана, я захотіла ще трохи попрацювати, щоб наш будинок підремонтувати. Ми з чоловіком порадились, що я зароблятиму гроші, а він займатиметься ремонтними роботами. А ввечері майже щодня ми говорили з ним по телефону і радилися, що робити далі. Коли в нашому будинку вже все було готово, я вирішила, що буду повертатися. Мріяла, як ми з чоловіком нарешті щасливо заживемо. Але тепер бачу, що все зовсім не так, як я мріяла. Я не можу зрозуміти, що сталося, чому мій Богдан став таким чужим. Чоловік просто відвик від мене. Чи у них з свахою потай відновилися стосунки?